Закінчувався лютий цього року, і всі чекали, що прийде весна. Та раптом в ніч ще й від сусіда збоку пекельним вибухом вірвалася війна. По радіо сказали, будуть жертви, та ми не скорені, ми вільні, не раби. І скільки ще нас, українців, має вмерти, щоб всім свою значущість довести? Нас б'є народ, що завше звався братнім, хоча ніколи він таким не був. Або, можливо, праотець їх Каїн, який на брата руку простягнув. Але на кого пруть оті безбожні? На тих, хто духом цілий світ тримає, на тих, хто голіруч спинити танка може, а свої голови лиш перед Господом схиляє. На полі бою, наче Голіят з Давидом, один великий в зброї до зубів, у другого за зброю лиш молитва. Перемогти молитвою Давид зумів. І ми свої молитви посилаємо до Бога, у небо, височінь, за тих, хто нас щодня оберігає, і за Маріуполь, Бучу, за Ірпінь. А скільки крові марно вже пролито, а скільки в небо відлетіло янголят, рашистами жорстоко вдома вбито, безвинно закатованих малят. Колись і Ірод так робив проклятий, у пошуках царя дітей вбивав. Тепер горить він у пекельному багатті, ні влади, ні багатств туди не взяв. А скільки дочок вже не повернулось, і синів вже скільки пішло за небокрай. У боротьбі із ворогами не прогнулись. За це їх, Боже, забери до себе в рай. А хтось з російських каже, що ми можем? Мы маленькие люди, но за мир. Напевно, і Пилат був теж хорошим, бо він Христа вбивати не хотів. А про нащадків Юди що й сказати? Їх так багато поміж нас, що й не злічить. За гроші свій народ змогли продати. Катують люд, а совість їх мовчить. Та наші хлопці знають свою справу. Якщо нам нині ясно сонце світить, вони роботу свою роблять вправно. Це наша армія найкраща в світі. Спасибі воїнам за дні спокійні, за те, що сон спокійно в ліжку обіймає нас, за їх зусилля, щоб усі ми були вільні. Бог лиш улюбленим на плечі хрест кладе, поможе нам піднятися з руїни. Він нас до перемоги приведе. Настане день, все буде Україна.